Ті бізнесмени, які є в ваших церквах, вони в рази більше можуть вам заробити гроші в вашій церкві, ніж то, що вони дадуть свої гроші. Якщо ви підприємця берете у свою команду, він допоможе з приміщенням, щоб ви в два рази менше заплатили. Він допоможе зробити такі контракти на церкву, що прийдеться в два рази менше платити. І наступне, цей же підприємець може зробити щось, щоб генерувало церкві гроші. І то, що він дасть там своїх 20-30 тисяч доларів, він може в рази цінніше дати у своїй організації. Якщо він міг організувати бізнес в себе, построїти команду, делегувати, зробити так, щоб все було по чек-листу, то уявіть, якщо він бере оцю суперспосібність і допомагає в церкві максимально організувати фестиваль, якийсь івент, якесь сімейне служіння. Це в рази цінніше, ніж його кошельок.
Ну, у тебе якась така цікава позиція, що треба мати повний дотик в церкві, правильно?